Так, всім привіт, друзі! Нарешті в мене дійшли руки записати вам відео про свої подаруночки з дня народження. Перше, що хочу показати, це ось така у мене красунечка, ось така орхідея, нова мешканка на моїй поличці. В моїй кімнаті прикрашає ось так квітуча рясна орхідея. Перший подаруночок. Так, далі покажу вам подарунки, які я нічого не святкувала, але мої знайомі, дівчатка, як завжди, мене захотіли привітати. Тому, звичайно, що мені дуже і дуже приємно. Так, це мішечок з органзи, я сюди вже просто склала всі порожні пакетики, конвертики. І не знаю, як у вас, а у мене вони можуть повторно використовуватися, тому що, ну, от йдеш до когось на свято і в тебе є чудовий, чистенький такий пакет паперовий. Інколи такі пакети я ставлю в шафах, щось складаю в них. Тобто по потребі. Але вже так от їх склала собі прозбік і знаю, що в мене є вони в наявності. Так, що перше покажу? Покажу вам ось такі засоби від Aroma Secret. У мене ніколи не було взагалі нічого від цієї торгової марки. Мабуть, я сяду. Тому приємно було познайомитися, що мені подарували ось такий гель для інтимної гігієни з піоном, жасміном і мускусом. І також з таким же ароматом крем для тіла і гель для душу. Чудові засоби, я вам хочу сказати. Аромат ні на що не схожий, ніде я його такого не чула. Аромату дуже стійкий. От, наприклад, кремом для тіла намажешся, то прям взагалі пахне гель і інтимка дуже делікатні, не сильно піняться. Для мене це завжди є показником ну, того, що в них не надто велика кількість поверхнево-активних ось цих речовин, які не досить добре для нашої шкіри. Тому отакі от засоби, я вже ними активно користуюсь, мабуть, ось по половині, <laughs> тому що день народження в мене було 5 липня, але все ніяк у мене не доходять руки зняти вам це відео. Так, поставлю сюди пакет. Ще мені подарили ось таке красиве мило Дуру. Я його вже взяла у використання, один шматочок, і інший поки що тут так і лежить. Нічого не розпаковувала, бо ж хотіла вам зняти відео. Подивіться, пахуче, дуже ароматне. Так, отакі от милі, приємні подаруночки, ні до чого, власне, не зобов'язують, от, але тим не менше, мені приємно. Так, Tesori di Oriente, персіанська мрія, ось такий гель для душу.
З червоним деревом і помегранте, можливо, то грейпфрут, не знаю, або гранат. Да? Отакий от гель для душу. Так, ще мені колега на роботі подарила ось таку від Ютера піну для ванни, відновлення сил та релаксація, банановий смузі, аж 1 літр. І подарувала вона мені ось такий скраб, спа шиммер скраб, двохфазний зволожуючий скраб для тіла шиммер. І дає мерехтіння шкіри, олія мигдаля та кокосу з шимером. Клас, такого ще я не бачила. Ну, обов'язково, обов'язково спробуємо. Так, ну і донечка мені подарувала ось такий чудовий набір. Подивіться, яка краса. Блум. Тут йде мило, крем для рук, крем для кутикули і ось така гламурна пилочка. Дуже красивий набірчик. <laughs> Я його, мабуть, ось тут десь в себе на столику залишу. Так, ну все, і залишилася купа гарнесеньких пакетиків. Такі були подаруночки. Тепер ще вам покажу подарунок від сестри. Футболочка трішки зім'ята, тому що вона вже пралася, і я її отак от розложила. Після прання вона. Це наш український бренд Колтоні і наш такий <laughs> ідентифікатор нації, наша буква «Ї». Справа в тому, що Алінка до мене приїздила в цій футболці минулого року, мені вона дуже сподобалась, і ось цього разу на мій день народження вона замовила для мене в розмірі L таку чудову футболочку. На превеликий жаль, камера, ось так, можливо, передає її колір темно-синій. Тому ось так ось передає. Тому я дуже задоволена такому подарунку. І дівчатка, колеги з роботи, подарували мені сертифікат в магазин білизни. Тому вчора я собі придбала ось такий, добре, Маркуш, угу. Ось такий чудовий бюстгальтер. Подивіться на його красивий колір. Ну, також камера, на жаль, не передає. Він прям такого гарного, якщо сюди, якось вона занадто він гарного бордового, ні, не передає камера, на жаль, але він дуже приємного бордового такого кольору. Ось так ось називається Байдоріна. І тут красиво ось так зроблений На грудях. Він тонесенький. Ну, дівчатка, в кого такі пишні форми, то <laughs> вони мене прекрасно розуміють, що нам поролон той не потрібен. Гарна спинка, золотава фурнітура тут. Такий бюстик коштує 1350 гривень. От, і мені ще й вийшло, навіть і Мілуші подарила також з того сертифікату бюстик. А ось показую вам і Мілушину красу. Дуже гарний, дуже ніжний, дихаючий бюстик. Тут такий легесенький поролон, тоненький. Також золотава фурнітура, дуже гарно ось тут на грудках зроблений. І от така от марка Zebra Lingerie. Друзі, дуже рекомендую, якщо побачите такий бренд, то беріть сміливо для ваших дівчаток, для ваших красунь. От. Не бюджетний, також 1300 гривень коштує, але я ж кажу, нам за рахунок сертифікату і доплатила я, правда, трохи. Ну і подивіться, яку я маю красу. Сестричка мені подарувала отакі ось, передала цукерочки. Слава Україні! Сувенірний набір цукерок. Гімн України тут ззаду. І мої улюблені, я обожнюю чорнослив, курагу, фініки не люблю. Їх тут, мабуть, і нема. Трюфель. Оці ось, ось ці ось дуже смачні. Прям добрезні цукерки. Дивіться. Як халва всерединці тут. Дуже смачні. Червоний мак. Коротше кажучи, я сьогодні вже покавувала зранку. Це якесь типу Рафаелко. Свіжайші цукерки. Магія. Тому, друзі, беріть, кому на подарунок. Дуже смачно. Так, ну і поруч з цими прекрасними смачними цукерками хочу дати щирі рекомендації, друзі, на ось таке печиво. Це своя лінія, це АТБ, печиво здобне з ароматом молока. Це вже порожній контейнер. Ось такий так він виглядає. Друзі, поки що це мій фаворит із печива, яке воно смачне. Неймовірно ніжне, я не могла ним сьогодні наїстися. Воно просто невеличких отаких от розмірів, печеньки такі. І надзвичайно смачне в такій цукровій пудрі, ніби зволожене воно. Просто щиро рекомендую спробувати. Це вчора Міланка з хрещеницею моєю Софійкою купили. І я сьогодні зайшла до них в кімнату, дивлюсь, стоїть це печиво. Думаю, ну спробую. Просто рекомендую і завтра на роботу собі обов'язково куплю, тому що прям дуже мені хочеться цього печива. Смачне, смачне. Тому, думаю, так запишу вам відео, щоб ви мали на увазі і купили поласувати таким смачним печивом.
Всім привіт! Ми з Міланкою у косметолога. Чекаємо зараз. Тут так гарно. Трошки зніму. <laughs> І себе трошки зніму. <laughs> Червоненька ти така. А я така.
Пече так лице, що капець.
Пече зараз, да? Мілані потрібно буде тепер наносити спочатку крем для чутливої шкіри, а потім уже той лікувальний засіб, бо в неї дуже чутливі щічки.
Так, що ще хочу вам показати? Ось такі чудові гортензії. Їх подарувала моя бабуся мені зранку 5 липня, уявіть. Ось сьогодні вже, яке сьогодні? <laughs> 13, здається. І вони, трішки я там повибирала більш сухіші гілочки, а ці ось стоять і далі милують око на косметичному столику. І ще тут хочу з вами поділитися. Ми з Міланкою ходили до косметолога, знову ж таки продовжуємо наше лікування. У нас все стабільно. Гель для вмивання має бути в догляді присутній від Біодерми і міцелярка від Біодерми. Але трішечки ми змінили наш догляд з Міланою в плані Біодерми, тому що трошки задорого. Користуємося ось цією міцеляркою від Simple. Непогана міцелярна водичка, хочу сказати вам. Досить непогано очищує. Звичайно, що вернемося до біодерми згодом, але поки що от купили такий варіант і досить непогано. Так, також у мене вже третя, мабуть, умивалочка від Simple для Зволожуючий гель для вмивання. Да, зволожуючий. Користуються і моя мама, і я, і Мілана. Дуже нам подобається, все класно працює. Так, по догляду покажу вам зараз, що призначили. А значить, Мілана — це Bioderma Sensitive. Ось такий кремчик. І так як у неї акне, це Деріва, водний гель. І в нас було раніше Деріва SMS, а зараз просто Деріва. І у нас така досить специфічна технологія лікування. У нас спочатку на щочки наноситься Sensitive, а через 20 хвилин ось ця Деріва, тому що у Мілани дуже чутлива шкіра, часто виникає дерматит, і для того, щоб не користуватися, зараз вам покажу, тут у мене такі помічнички, не користуватися весь час ось цим цикопластом, а тільки дійсно в період загострення, в період, коли йде дерматит, до речі, класний оцей цикопласт від La Roche, то косметолог підібрала нам отаке от <clears throat> наше специфічне лікування. Щічки Біодерма і через 20 хвилин Sensitive. І у нас трьохразова на тиждень система отака. Тобто в інші дні ми користуємося просто біодермою. А лоб у нас може бути щодня без попереднього зволоження Bioderma Sensitive. Ось такі ось різні рекомендації нашого косметолога. І зручно, що вона дає такий листочок, де можна зробити для себе поміточки. Оце, власне, вже я робила для себе, щоб і Мілані потім пояснити більш детально. Тому що ніби здається, що все просто, але коли ти починаєш заглиблюватися, то не так все й просто. Тобто, от такий ось у нас зараз догляд: міцелярка, очищення, зволоження і лікування. Так, у мене, в принципі, те ж саме: міцелярна водичка, очищуючий гель, тільки на зволоження у мене йде ось такий Uriage Roseline. Це в мене вже також не перший тюбік, дуже класний, він йде спеціально для шкіри такої з розацеа. Так, і що я ще використовую, зараз вам покажу. У мене на ніч лікування ось така азелаїнова кислота 15% Azeology. До речі, і в Мілани ось ця Деріва, це також нічний догляд. І в мене нічний. А на день я використовую Uriage, і обоє ми використовуємо ось такий Біокон, крем для обличчя та зони декольте з SPF 50. Ви знаєте, мені дуже він подобається. Він класно вбирається шкірою і якось немає відчуття тяжкості, липкості.
Так що класний. Так, в ті моменти, коли якісь загострення чи подразнення зі мною відбуваються, косметолог радила мені ось такий ось ур'яж Контрол, Толодерм Контроль, він більш жирний. От, але в принципі, моя шкіра досить нормально відгукується на азелаїнову кислоту, тому я використала цей пробничок. Мені він сподобався, дуже гарно дає зволоження, так насичує шкіру. Просто це вже я вам як порожню баночку його показую. Дійсно класний, але купувати повну версію поки не планую, можливо, на зиму, тому що косметолог сказала, що з азелаїновою кислотою я буду жити досить довгий час, можливо, навіть дуже довгий час. Тому <laughs> взиму я також з нею зайду. Щоправда, хотіла би змінити інший бренд цієї кислоти, більш дороговартісний. Взагалі кажуть, він суперовий, ну поки що в мене ось така аптечка. Так, ну і під очі я використовую зараз ось такий крем-бустер, чи як він, не бустер, а просто <laughs> крем, зволожуючий крем 72 години Mineral 89 від Vichy. Маленький такий пробничок, я його використовую під очі, тому що мені потрібне непогане зволоження. Ну от, власне, друзі, розказала вам коротенько, а можливо і не зовсім, <laughs> про наш догляд, як ми з Міланкою лікуємося. Бачу результати, на превеликий жаль, знову ж таки забула косметолога попросити фото до і після. Можливо, наступного разу зроблю це і обов'язково з вами поділюсь. Не буду вам сильно показуватися в камеру, тому що я така не при параді, сьогодні себе не дуже добре почуваю, ось тільки до вечора трошечки відійшла. Якось навіть огірків дві банки закрила, такі в мене там огірочки, <laughs> рецепт. Да. Ну, коротше, не буду відхилятись від теми. Все, я вам бажаю мирних і тихих днів і ночей. Дякую вам за підписки, лайки, коментарі. Побачимося з вами скоро.